Всім привіт! З вами канал Космос. Для людини властиво осмислювати окремі речі та явища, які її оточують. Завжди люди хотіли навчитися передбачувати різні події, розуміти природу речей, збагнути суть та задум небес. Крім цього, людина у всі часи також замислювалась про своє місце у Всесвіті. І для того, щоб знайти себе, людина в ті свої перші часи була змушена вірити у різні мітологічні елементи, які наповнюють природу. Бо інакше як, наприклад, збагнути те, що сонце обертається довкола Землі і гріє її? Все, що було у їхніх силах, у їхньому розумі та за допомогою їхніх простих, на перший погляд, інструментів, було занадто недосконале і недозріле для того, щоб зрозуміти істину, природу та сутність, наприклад, небесних світил. Найпростіше для людей було повірити у те, що це просто боги, які керують днем і ніччю, які можуть посилати дощ та сонце і яким обов'язково треба догоджати. Попри це все, ми зараз можемо досліджувати різні археологічні знахідки, які свідчать, що знання про рух астрономічних об'єктів у давніх людей не був вже й таким, на перший погляд, примітивним. Люди в той час змогли вигадати складний прилад для вимірювання руху небесних світил, що дозволяло їм зрозуміти, що існують певні цикли, за якими, наприклад, можна було передбачити, коли засівати ту чи іншу культуру. Нещодавно виявилося, що найбільш популярним і частково вцілілим таким астрономічним приладом є Стоунхендж. Для чого була потрібна астрономія у кам'яному віці? Хто та коли дізнався про астрономічні функції Стоунхенджу? Як взагалі користуватися таким приладом і чи взагалі це якось пов'язано з іншопланетянами? Отож, давайте розбиратися у цьому разом. Але спершу ми хочемо подякувати нашим патронам на платформах Patreon, BuyMeACoffee, спонсорам на YouTube та всім, хто підтримує нас переказами на карту, за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланнями в описі. Для чого взагалі була потрібна людині кам'яного віку астрономія? Варто зрозуміти, що як такої у нашому розумінні науки астрономії тоді ще не було. Та й загальні знання, які мали люди про небесні світила, не можна було прирівняти до якоїсь однієї науки. Загалом це можна було назвати астрономія плюс релігія плюс філософія. Система знань тоді складалась з певних вірувань, традицій та емпіричного досвіду. Як намагання зберегти і передати наступним поколінням всі набуті знання про вірування, світобудову, спостереження, давні люди записували і увіковічували все це на різних спорудах – храмах, будівлях, могилах та каменях чи кістках.
Загалом знайдені археологічні пам'ятки свідчать про високий рівень астрономічних знань тогочасних людей. Про це свідчить розташування певних споруд у певні напрямки, наприклад, сходу та заходу сонця на рівнодення чи сонцестояння. До сьогодні у нас залишилась традиція будувати храми вівтарем до сходу. В різних куточках світу археологи знаходять кромлехи – це кільця з менгірів, таких довгих каменів-візирів, які служили давнім людям як місця поклоніння богам, місця збору, місця проведення обрядів, ну і як засіб для спостереження за небесними світилами. Людина здавна помітила, що сонце рухається за певними циклами, на основі чого був складений перший календар. Так само і місяць, його зміна фаз та точок сходу і заходу. Все це дозволяло давнім людям створювати сонячні та місячні календарі, які могли служити їм як для аграрних цілей, так і для релігійних. Передбачення руху світил давнім людям було необхідним також для астрології. Наші предки фіксували сходи та заходи сонця у дні сонцестоянь, таким чином розпочинаючи та закінчуючи річний цикл. Події світил на небесній сфері вони пов'язували з чимось божественним і таким чином могли вірити у передбачення, які надають їм боги. Звичайно, давним людям не могло йтися й мови про телескопи чи інші складні астрономічні прилади, які б допомогли їм у визначенні різних астрономічних подій, та й взагалі у пізнанні суті астрономічних явищ. Навіть простих кутовимірних інструментів тоді, скоріш за все, не було. Все, що їм було під силу, це робити прості інструменти з каменю. Але, як виявилося, їм було цього достатньо. Крім цього, сам горизонт мав важливу роль для спостереження. За допомогою нього можна було фіксувати місця сходу і заходу світил. Використовуючи одну високогірну точку спостереження, можна було за цілий річний цикл зафіксувати місця сходу і заходу сонця чи місяця і на основі цього зробити певні висновки про їх рух. Найбільші світила на небесній сфері Сонце і Місяць приваблювали людей своєю величчю та циклічною зміною. Річний циклічний схід чи захід сонця, який від літнього до зимового сонцестояння змінює своє положення, наштовхував на появу сонячного календаря, а зміна фаз місяця – місячного календаря. Ці два світила були, напевно, єдині доступні для спостереження людям, адже вони були великими і їх зміни були значні, на відміну від планет чи зір. Крім цього, люди палеоліту могли спостерігати сонячні та місячні затемнення. Згідно з досліджень, стало відомо, що вони могли їх передбачувати, звісно ж, і використовувати у своїх релігійних та обрядових цілях, оскільки люди в той час могли тільки робити припущення про їх божественне походження. Все це приводило до необхідності будувати спеціальні споруди, за допомогою яких можна було фіксувати різні астрономічні події. Однією із таких була обсерваторія Стоунхендж.
У Великій Британії поблизу міста Солсбері біля Лондона серед долини розкинувся величний всім відомий кромлех Стоунхендж. В перекладі означає «висячі камені». Мегаліт із кам'яних блоків, маса кожного складає близько 40 тонн і висота більше 6 метрів, утворює коло, яке могло використовуватися як певний астрономічний інструмент. Звісно, про що вже й було вище сказано, даний комплекс використовували не тільки як засіб для спостереження, а й для здійснення релігійних обрядів, поховань, а також як місце лікувань. І спершу вчені схилялися до думки, що це місце було просто місцем язичницького поклоніння, але англійський астроном Норман Лок'єр на початку ХХ століття присвоїв нове звання Стоунхенджу – астрономічна обсерваторія. Звичайно, це викликало як масу вражень і нових ідей, так і незадоволень та обурень. Багато хто критикував роботи вченого. Але у 60-х роках ХХ століття Джеральд Гокінс представив ще більшу кількість доказів того, що Стоунхендж використовували як своєрідну обсерваторію. Напрямки орієнтирів каменів збігалися з місцями сходу та заходу сонця і місяця в дати сонцестояння і рівнодення. Таким чином могли вимірювати час і складати точний сонячний календар. Так виникла гіпотеза про те, що даний комплекс використовували також для обчислення і передбачення дат сонячних і місячних затемнень. Довкола кромлеха розкидані поодинокі кургани, могили, які, як виявилося пізніше, теж можна використовувати як відповідні візири. Азимути могил збігаються із азимутами сходу та заходу сонця і місяця в дні сонцестоянь та рівнодень. Крім каменів та могил, довкола кромлеху насипані вали та викопані рови, які теж виконували функції візирів і де можна було позначати схід та захід небесних світил. Також на кільцях довкола кромлеху на одних ямках могли фіксувати положення лінії вузлів місячної орбіти відносно Сонця, а інші могли використовувати для позначення фаз місяця. Таким чином, Стоунхендж виявився доволі складним приладом для спостереження, фіксування та передбачення різних астрономічних подій. Попри все це, існують і думки інших вчених, які стверджують, що люди не будували Стоунхендж, а всі ці камені, валуни приніс з собою до Англії льодовик. Самі кола з каменів, їх накладання і розташування є результатом багаторазового замерзання і танення вічної мерзлоти під час льодовикового періоду. Ну а розташування каменів, їхня астрономія, симетрія та геометрія спростовуються до слів «химерна випадковість». Багато людей вважає, що конструкція самого комплексу є доволі складною як для стародавніх майстрів. Щодо будівництва Стоунхенджу вигадують безліч теорій, частина яких взагалі неземного походження. Але все ж в кам'яному віці люди вміло обробляли камені. Звісно, на це йшло багато часу, і сам кромлех будувався століттями. Камені спершу доставляли на місце встановлення, викопували ями, за допомогою товстих колод ставили камені у вертикальне положення і утрамбовували землю довкола.
Дослідники вважають, що кам'яні перекладини теж встановлювали за допомогою штабелів з колод і земляних насипів. До сьогодні існують конспірологічні і мітологічні теорії про виникнення такого мегаліту. Але якщо розібратися, то не можна вважати людей періоду кам'яного віку вже такими нездалими та нерозумними. За допомогою простих інструментів та розуму їм вдалося побудувати таку велетенську споруду та ще й до того дати їй практичне астрономічне призначення. Все це свідчить про певний світогляд людей, про те, що вони цікавилися природою речей та небесних світил. Про це також свідчать багато археологічних знахідок з астрономічними символами, сузір'ями, фазами місяця тощо. Зацікавлення людей до вивчення неба було не поодиноке, адже схожі кромлехи знаходили по цілому світу зі схожими властивостями та застосуванням. В різних культурах застосовували різні матеріали, але принцип роботи залишався той самий. Люди навіть у курганах, могилах залишали сліди астрономії, а подекуди використовували їх як астрономічні інструменти. Так навіть в Україні біля села Безводівка у Чернігівській області дослідник історії та краєзнавець Олександр Кликавка зумів віднайти астрономічне призначення місцевих груп курганів. Поблизу Безводівки є десятки могил, які мають різну форму і дивне місце розташування. Подекуди відстань між ними складає кілька кілометрів. Висота могил та майданів сягає 6-8 метрів, а в діаметрі вони можуть бути і до 40 метрів. Також довкола розкидані вали, рови та інші земляні насипи, які в цілому утворювали колись пригоризонтну обсерваторію. Принцип її роботи схожий як в Стоунхенджі. У певні астрономічно важливі дати сонцестоянь чи рівнодень сонце та місяць сходять над певними курганами та майданами. Орієнтація всіх могил відносно азимутів є доволі точною. Так, наприклад, якщо спостерігати з центру комплексу в день зимового сонцестояння, то за південно-західним курганом, який розташований на відстані більше 4 кілометрів, заходить сонце. Велика відстань говорить про високу точність розташування могил. А ще на такій відстані діаметр верхівки кургану збігається з видимим діаметром диску сонця та місяця. Довкола комплексу розташовані як і ближні, так і дальні кургани, які знаходяться на різних відстанях один від одного, що може здатися дивним, але відношення відстанів курганів є кратним цілому числу, або подекуди числу Фібоначчі або золотій пропорції та числу пі. На Безводівці спостерігали не тільки за сонячними подіями, але й за місячними. Так, над одним курганом сходить місяць на закінчення періоду зсуву його точки сходу малого сарусу, циклу, який має період 18 років. Оскільки це найбільший курган на околиці, то цій події надавали великого значення.
Після цього відкриття було помічено, що більшість курганних груп по всій Україні мають таке розташування. Мене це так зацікавило, що і я в сусідньому селі віднайшов кілька могил, які були географічно орієнтовані на схід та захід сонця у дні сонцестоянь. Археологи ставляться до цього дуже скептично і вважають це або чистою випадковістю, або від лукавого. Тим не менше, поцікавитись дослідженнями Олександра Кликавки ви зможете за посиланнями в описі або переглянувши кілька відео на його каналі. Звісно, підпишіться. Всі ці та інші курганні комплекси свідчать про те, що знання давніх людей про астрономію було не таким примітивним, як дехто вважає. Присутність у спорудах та могилах астрономічних знаків пов'язана з їх обізнаністю із зоряним небом. Це могло будувати їх світогляд та вірування, допомагало їм практично та гуртувало їх як спільноту. Стоунхендж є давньою обсерваторією, храмом та місцем зібрання людей для звершення як спостережень за астрономічними об'єктами, так і різних релігійних ритуалів, а не як аеропорт для іншопланетних космічних кораблів. Астрономія давнім людям була потрібна для релігійної основи і для практичного застосування, як от сонячний та місячний календарі. Нашою метою сьогодні є насамперед дослідити та зберегти ці пам'ятки археології, щоб наші наступні покоління мали уявлення про те, як і за допомогою чого займалися астрономією наші пращури. Ну а на цьому в мене все. Дайте іншопланетянам спокій. Слава Україні!